Капітан «Шахтаря» Даріо Срна передав подарунки дітям-сиротам Донбасу. До початку навчального року школам-інтернатам Донецька, Макіївки та Амвросіївки футболіст відправив спортивний інвентар для уроків фізкультури. Що саме, розкаже Юлія Міншакірова.
Вихованці Донецької школи-інтернату відразу беруться до нових м'ячів, подарованих капітаном футбольної команди «Шахтар» Даріо Срна. Про недавні бойові дії у місті нагадують ці дірки у паркані, пробиті осколками граду та залатана воронка на полі. Максим Скляр, уболівальник «Шахтаря», сумує за стадіоном та командою.
Команды очень не хватает. Раньше ходили на матчи.
В інтернаті є своя футбольна команда. Хлопці не раз посідали призові місця на обласних чемпіонатах. З великим футболом їх пов'язує багаторічна дружба із командою «Шахтар».
Уже много лет команду выводили наши воспитанники, когда же были матчи. Мы фан-клуб, у нас есть именно поддержки клуба «Шахтер». Хочется сказать, что нам этого очень сейчас не хватает, потому что дети любят спорт. И тот инвентарь, который сегодня привезли от капитана команды Дарио Срна, мне хочется сказать им глубокое человеческое спасибо.
Тут більше ста двадцяти футбольних, баскетбольних та волейбольних м'ячів. Також свистки, секундоміри, фішки, гімнастичні обручі, сітки для м'ячів. Усе це вже відправили до трьох інтернатів на непідконтрольній Україні території. Спортивний інвентар отримають чотириста дітей у віці від шести до сімнадцяти років. Для капітана «Шахтаря» це аж ніяк не перша благодійна акція у межах проекту «Допоможемо дітям» штабу Ріната Ахметова і другий військовий конфлікт за його пам'яті.
Просто я прошел через войну. Очень много связано с Донецком и с Донбассом, поэтому в такой тяжелый период я слушаю свое сердце, свой инстинкт, свою душу и с удовольствием помогаю детьми, чтобы они чувствовали, что их никто не забыл. Пример может быть наш президент клуба Ринат Ахметов, который с первого дня отправляет помощь всем.
Взимку минулого року Даріо закупив і передав донецьким школярам двадцять тонн мандаринів. Капітан та футбольний клуб «Шахтар» збираються і надалі підтримувати земляків.
У нас нет другого варианта, чем помогать и молиться, чтобы все было хорошо, и чтобы все быстро закончилось. Все, что в наших руках, мы сделаем.
Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Володимир Конопля, События, канал Україна.